Великі американці мають право. Національний гетьман України українських земель стурбований неповним виконанням Великою Америкою і Великою Англією Будапештського меморандуму по захисту України як неядерної держави світу від порушника умов Будапештського меморандуму і агресора в сучасності Російської Федерації. Сьогодні Велика Америка і Велика Англія мають повне право нанести великий ядерний удар по столиці Російської Федерації місту Москва в інтересах виконання Російською Федерацією своїх міжнародних зобов'язань і закінчення агресивної війни Російською Федерацією, виконання умов Міжнародного Будапештського меморандуму. Великі американці мають право розмістити на території України три ракетні бригади з ракетами і ядерними боєприпасами та запасом польоту кожної ракети більше 2000 кілометрів. Велика Америка має право запросити Україну стати 51-м штатом Америки замість вступу України до НАТО. Якщо Велика Америка злякається хронічно хворих російських федерастів, то Україна має право підписати велику військову угоду з Великим Китаєм про спільний розподіл всіх земель Російської Федерації по кордону Європи з відведенням руським окремої резервації за Уралом для окремого лікування від фашистської ідеології руських общин під контролем ООН, МОЗ і Китаю та за допомогою американських ножок Буша. Національний гетьман України і українських земель вітає великий американський народ з вибором нового президента Дональда Трампа, рішучу людину, президентом Великої Америки, який за приниження Великої Америки і всього американського народу не побоїться нанести великий ядерний удар по столиці Російської Федерації місту Москві.
Не буде Москви, не буде війни. Національний гетьман України українських земель попереджав про це московитів, що їм треба піймати військового злочинця Путлера і в залізній клітці привезти до Києва, або вони повинні загинути за міжнародного військового злочинця Путлера під <clears throat> пекельним вогнем ядерного сонця. Українцям жаль хворих росіян, московитів, жаль заснованого українцями українського міста Москва, але іншого виходу зупинити міжнародну війну, яку розпочала Російська Федерація, і закінчити її другого варіанту немає. Не буде Москви, не буде війни. Міжнародна демократія і цивілізація повинна працювати над тим, як вилікувати російський народ, як з російського концтабору створити психічну лікарню і щоб росіяни більше не робили всьому світу шкоди. Психічна хвороба руських федерастів не дає спокою всьому світу. Сьогодні єдина велика американська нація та її президент можуть вирішити питання миру, закінчити війну на радіаційному попелищі Москви і не терпіти приниження великої американської нації і повне знищення української нації, українського народу та інших народів, що знаходяться в російській окупації багато років. Велика Америка повинна негайно передати Російській Федерації під управління Китайської Народної Республіки, бо президент Російської Федерації міжнародний злочинець і уряд Російської Федерації не здатні управляти такою великою державою, ядерною державою, як Російська Федерація. А європейську частину Російської Федерації разом з ядерним комплексом Російської Федерації передати Україні. Бо в Україні є фахівці, є науковці, які зможуть контролювати і обслуговувати ядерні боєприпаси. Відсутність війни в сучасному світі – це відсутність Москви.
Більш простого питання в світі немає. Національний гетьман України і українських земель вірить в порядність Дональда Трампа, президента Великої Америки, порядність всієї американської нації, яка не буде терпіти тих принижень, які наносить їм Російська Федерація своїми злочинними діями та невиконанням міжнародних угод, Міжнародного Будапештського меморандуму, підписаного Російською Федерацією зі Сполученими Штатами Америки та всім ядерним клубом держав світу по захисту України. Знищення України і української нації Російською Федерацією буде великою загрозою Сполученим Штатам Америки і іншим демократичним державам світу і всього демократичного світу, бо напад ядерної злочинної Російської Федерації на незалежну без'ядерну державу Україну є міжнародним військовим злочином, якому нема оправдання, і є позором для всього клубу ядерних держав. Національний гетьман України і українських земель закликає всі ядерні держави світу, всі демократичні держави світу, всі без'ядерні держави світу і всі народи і нації, окуповані злочинним режимом Російською Федерацією, виступити єдиним фронтом та перемогти військову загрозу, військовий злочин і зло, яке несе світу Російська Федерація. Слава Великій Америці, Сполученим Штатам Америки, як головному демократичному суспільству та очолити світову боротьбу зі злом, що несе світу Російська Федерація, звільнити Україну від геноциду Російської Федерації та інші народи, окуповані Російською Федерацією. Національний гетьман України і українських земель вірить в те, що світові проблеми може вирішити тільки президент Дональд Трамп і великий американський народ Сполучених Штатів Америки. Слава Україні! Слава українській нації! Слава вільним націям світу! Велика Америка, спаси світ від Російської Федерації і від цього безбожного зла. Амінь.